Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на курсі «Фінанси з нуля. Як закрити борги, почати заощаджувати та зробити перші інвестиції». Мене звуть Артем Ваганов, я фінансовий радник і вже 5 років я допомагаю людям ставати фінансово незалежними, заощаджувати, робити перші інвестиції та раціонально управлятися зі своїми грошима. На екрані у вас є два QR-коди. Перший – це доступ до мого телеграм-каналу, де я пишу просто та зрозумілою мовою про фінансову грамотність та інвестиції на фондовому ринку. Другий лінк – це спільнота українських інвесторів iTalks. Ми з моїм партнером створили простір, об'єднали українських інвесторів, які можуть в одному середовищі задавати питання, обмінюватися досвідом та прокачувати свої навички у раціональному управлінні фінансів та фінансовій грамотності. Детальніше дізнатися про ці ресурси ви можете через Telegram-бота. Наш курс буде складатися з 5 уроків. Перший буде присвячений боргам. Якщо зараз у вас є якісь кредити, заборгованість, кредитні картки, кредитні ліміти, то дивіться перший урок, і це вам дасть розуміння, як з цими боргами впоратися та позбутися їх. Другий урок – це наступний крок, це формування нашого резервного фонду або так званої фінансової подушки безпеки. Третій урок присвячений створенню бюджету, тобто контролю над нашими доходами та нашими витратами. Четвертий урок присвячений тому, як збільшити наші доходи, як нам заробляти більше, щоб мати змогу щось відкладати та інвестувати. І п'ятий урок буде присвячений інвестуванню, тому, як змусити наші гроші працювати на нас. Ці 5 модулів допоможуть вам опанувати певні ідеї, які ви в майбутньому зможете розкрити або через самостійне навчання, або через спільноту інвесторів iTalks, де в нас вже є багато згрупованого матеріалу по різним тематикам. Є такий популярний міф, що фінанси, взагалі інвестиції, фінансове планування – це для багатих людей. От я там бідний, я працюю в барбершопі, мені там вистачає на життя, на комуналку, на оренду, або ви працюєте десь там в торгівлі, да, або на якійсь звичайній роботі, і ви міркуєте, що от я почну займатися своїми фінансами, коли я стану багатим і більш заможним. От я сподіваюся, що там якось кар'єра моя буде розвиватися, або я запущу якийсь бізнес, в мене буде більше коштів, і тоді я почну займатися персональними фінансами. Фактично, як на цьому слайді, ви бачите коло поділене на два кольори. У вас є такі дві полярні ідеї. От я, і от таким я стану, і тоді я почну інвестувати і займатися персональними фінансами. Хоча насправді наше життя, воно схоже на інше коло, з таким от певним градієнтом. Людина не може Одномоментно стати заможною. Такі випадки бувають, там якось вистрілив бізнес або виграли в лото, залишився спадок, але це просто одиничні випадки. Якщо ви хочете самостійно брати життя під контроль, ви розумієте, що цей процес він буде поступовим, тобто фактично ви будете якраз через оволодіння персональними фінансами, ви будете ставати розумнішими, десь ви будете отримувати додаткові навики, ваша кар'єра буде рости, і таким чином ви будете ставати багатшими. І це як такий сніжний ком, ви будете ставати багатшими, відкладати ще більше коштів, ще більше розвиватися, вкладати кудись ці кошти, отримувати нові зв'язки, нові знайомства, і як така сніжна куля це буде наростати, наростати, наростати. Тому, як на мене, фінансами треба займатися вже і кожному. Ось я наведу вам цікавий приклад. На фотографії ви бачите людину на ім'я Рональд Рід, який проживав в США в штаті Вермонт. Так от, Рональд Рід, він працював абсолютно на звичайній роботі. З 25 років він працював на місцевій автозаправній станції і заправляв автомобілі. І після він ще мав підробіток, він підмітав підлогу у місцевому супермаркеті. У 2014 році Рональд Рід помер. Йому на той момент було 92 роки. І яким же здивуванням було те, що він залишив після себе статок у 8 мільйонів доларів, навіть трошки більше. Журналісти та родичі почали копати. А як же це сталося? Вони думали, можливо, він виграв лотерею, можливо, йому там залишився якийсь спадок, але все виявилося набагато простіше. Рональд Рід зі своєї невеличкої зарплатні, будучи заправником на автозаправній станції, відкладав невеличку частину досить довгий проміжок часу і інвестував це у фондовий ринок. І фактично це дозволило йому за роки свого життя стати мільйонером. Лише уявіть статистику, в той самий рік в Америці померло 2 мільйона 800 тисяч людей. Із них лише 4 тисячі мали статки, близькі до Рональда Ріда. При тому я зауважу, що Рональд Рід був звичайним робітником автозаправної станції. Перший інсайт, який я вам хочу донести, що преуспіти в персональних фінансах можна, маючи будь-яку професію, незалежно від того, ви офіціант, перукар, працюєте на будівництві чи в торгівлі. Освоївши навики фінансової грамотності, ви можете поступово змінити своє життя. В чому був секрет Рональда Ріда? Оскільки він не заробляв багато, він робив певні дії поступово з року в рік, з року в рік. І цей кумулятивний ефект і зробив його досить заможною людиною. В другому інсайті, який я вам хочу сьогодні донести, нам допоможе знаменитий інвестор Уоррен Баффет, який з'явився щойно на ваших екранах. Ми знаємо Уоррена Баффета як одного з найуспішніших інвесторів в світі. Середньорічна дохідність Уоррена Баффета на фондовому ринку протягом всього його терміну інвестування становила аж 22%.
Це досить велика дохідність, яку мало кому вдається побити. Я б сказав, навіть майже нікому не вдається побити саме на довгому проміжку часу. Але чи це був його основний секрет? Тобто, чи справді те, що він обирає гарні активи і є вдалим інвестором, принесло йому левову частину його статків? Давайте проаналізуємо. Уоррен Баффет почав інвестувати в 15 років. Зараз йому 94 роки, і його статки оцінюються в 113 мільярдів доларів. І ви можете подумати, це все завдяки його навику інвестувати в компанії, обирати вдалі бізнеси і отримувати 22% річних. Хоча насправді Уоррен Баффет унікальний тим, що він інвестував досить довгий проміжок часу. Ще будучи майже дитиною з 15 років і до 94, тобто майже 80 років Уоррен Баффет знаходиться на фондовому ринку. І 80 років цей складний відсоток працює на нього. Давайте уявімо, якби Уоррен Баффет був схожим на звичайну людину, він би закінчив коледж, потім десь працював би, шукав би себе, не відкладав би кошти і почав би інвестувати десь ближче до 30. Інвестував би під ту саму дохідність у 22% річних, але в 60 років вийшов би на пенсію, мав би якийсь капітал, пішов би грати в гольф, дивитися футбол і просто закинув би сферу інвестицій. В такому випадку, як ви думаєте, який би був в нього капітал на той момент? Не буду тримати це в секреті, цифра на ваших екранах. Його капітал становив би 12 мільйонів доларів. Так, це також гарна цифра, Уоррен Баффет був би мільйонером, але порівняйте, будь ласка, ці два числа: 12 мільйонів доларів та 113 мільярдів доларів. Тобто, якби Уоррен Баффет був просто звичайним класичним інвестором, який би 30 років був на фондовому ринку, з віку в 30 років до віку 60 років, то він би не дозаробив 99,9% того капітала, який він має зараз. Другий інсайт, який я вам хочу донести, це те, що час на вашому боці. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим кращий ваш буде результат в майбутньому. І неважливо, з яких сум ви почнете зараз, якщо ви будете робити це послідовно та довго, це все одно перетвориться в значущий для вас капітал. В інвестиціях важлива не мотивація, а важлива дисципліна. Мотивація – це як вспишка вогню. Вона швиденько запалила вас, ви почали якісь дії, але потім швидко затухли і перестали це робити. Дисципліна – це як свічка. Вона горить довго в однаковому темпі. І це те, що вам треба, якщо ви хочете сформувати ваш капітал. Тобто ви формуєте звичку і планомірно, дисципліновано відкладаєте з місяця в місяць якусь суму коштів, потім її інвестуєте, і потім складний відсоток починає працювати на вас.